Привіт! І сьогодні я хочу порадувати вас одною новиною. Я буду робити конкурс. Ну, я вже роблю конкурс. Так, ну це не той конкурс, який я обіцяла на 70-80 підписчиків. Це міні-конкурс. Він буде на лайки, підписки і коментарі. Так, за перше місце ви отримуєте три підписки, лайки на всі відео і коментарі на всі відео. Друге місце ви отримаєте дві підписки. Ще ви отримаєте лайки на половину ваших відео. Ну, наприклад, у вас є 20, я поставлю лайки на 10 відео. І буде ще коментарі на ці відео. І третє місце це буде одна підписка і лайки на 5 відео і коментарі на ці відео. Вам потрібно зробити літню фотографію вашої монстрашки. Ну, можна і не монстрашки, можна підробку, можна Ever After High, Барбі, любу, коротше, ляльку. Але зробити це фото в самих найменших дрібницях. І ще ви маєте поставити лайк під цим відео і підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Цей конкурс буде тривати до 10 липня. Дякую, що переглянули це відео, участвуйте в конкурсі і всім па-па-па-па!